Хто тобі сказав, що ворожі ми мовчазні, немов німі, у Прип'яті стежки? Гей, брате мій, зачекай, не поспішай, випий чарку, не журись, з товаришем ділись. Моноліт не люблять, моноліт стріляють, тільки клич нам жити дозволяє, і тільки но до нас приходить ніч, всі сталкери біжать із зони в різно. Шкода, що в Україні цей звук лунає не зі гри «Сталкер». Техногенна катастрофа. Словосполучення, яке часто викликає у багатьох людей не дуже приємні відчуття. Можна сказати, навіть жахливі. В Україні серед відомих катастроф можна виділити три: Куренівська трагедія у 61-му, підрив Каховської ГЕС у 2023-му і найвідоміша – аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Це проект «Метаморфоза». Мене звати Оповідач, і сьогодні ми спробуємо розібратися, що все ж таки трапилося на Чорнобильській аес. Розберемо причини вибуху четвертого енергоблоку та хто стоїть за цією трагедією. Розпочинаємо.
26 квітня 1986 року. Саме в цю дату сталася трагедія, яка сколихнула весь світ. Чорнобильська аварія стала однією з найбільших техногенних катастроф, яка у багато разів перевершила масштаб катастрофи в Хіросімі та Нагасакі. Відразу після аварії опромінення отримали майже 8 мільйонів людей. Високе радіоактивне забруднення охопило близько 155 тисяч квадратних кілометрів. До сих пір невідомо щодо кількості людей, які загинули чи згодом померли від наслідків вибуху на чаес. Так, німецькі представники організації «Лікарі проти ядерної війни» тільки серед ліквідаторів нарахували від 50 до 100 тисяч смертей, оцінивши загальну кількість жертв у 246 тисяч.
За іншими даними, загальна кількість постраждалих від 540 до 900 тисяч осіб.
Я просто шокований. Ви уявляєте, наскільки масштабна ця трагедія? Мільйони людей були опромінені, навколишнє середовище отруєно, а радіація, що була випущена, так чи інакше посприяла розвитку онкологічних захворювань. Це жах. У будь-якому випадку, давайте розбиратися. Думаю, так набагато краще. Хоч аварія на чаес і трапилася 26 квітня, почалося все 25-го, коли радянські вчені вирішили провести експеримент. Чи зможе енергія механічного вибігу турбогенератора під час їх повного обезструмлення забезпечити достатньо енергії для насосів охолодження реактора, поки їх знову не вімкнуть? Незважаючи на те, що це була стандартна процедура, як мені відомо, жодного разу вона не завершилася успішно.
Для проведення експерименту потрібно було знизити потужність і перекрити подачу пари на турбіну. Приблизно до обіду потужність реактора опустилась до 50%. Після цього відключили систему аварійного охолодження. О 2 годині дня Київенерго заборонили знижувати потужність через потребу в електроенергії. Тому реактор довгий час продовжував працювати на 50%. Приблизно об 11 вечора заборону було скасовано, і експеримент продовжувався уночі.
На зміну приходять декілька осіб, яких я прошу запам'ятати. Олександр Акімов, начальник зміни блоку, Леонід Топтунов, старший інженер управління реактором, і Анатолій Дятлов, керівник експерименту і заступник головного інженера. Перед тим, як розповісти, що відбувалося на станції в ту ніч, я думаю, варто розібратися, як працює сам реактор. Коротко. За допомогою радіації, яку виробляє реактор, гріється вода, яка перетворюється в пару. Пара, в свою чергу, починає крутити турбіну, яка виробляє електроенергію. У самому реакторі знаходяться стрижні. Перші, за допомогою яких і відбуваються реакції у реакторі, і другі, які можуть поглинати енергію і контролювати її. Коли їх піднімають, енергія починає рости. Опускають, енергія поглинається і стає меншою. Думаю, розібрались. Інженери почали знижувати енергію у реакторі, але чомусь вона стрімко почала падати до 30 МВт, що викликало занепокоєння у Акімова і Топтунова, адже експеримент повинен був проводитися при 700 МВт. Але Дятлов наказав продовжити експеримент і наполіг підняти енергію. Через одну годину вона піднялася до 200 МВт і далі не підіймалася.
Експеримент продовжився. Подача води зменшувалася, і реактор почав стрімко набирати потужність. Щоб не допустити непередбачуваних наслідків, Акімов натискає кнопку під назвою АЗ-5, яка за своєю функцією має зупинити роботу реактора. Проте все відбулося навпаки. Реактор почав неконтрольовано розганятися. Пару секунд і бабах! Він повністю знищений.
Алло, это ВПЧ-2?
Да.
Что у вас там горит?
Взрыв на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым.
А там люди есть?
Да. Поднимай наш состав. Поднимаю. Начальника поднял.
Так всех, всех, весь офицерский состав, офицерский корпус поднимай.
Леонид Алексеевич.
Да.
Алло, Припять, третий и четвертый блок, горит крыша в результате аварии взрыва.
Ой, Иван, давай. Так уже подтвердили?
Не подтвердили, авария там произошла у них. Это диспетчер Припяти сказала. Пожарная охрана. Алло, Иванков. Да-да. Значит, вы выезжаете в Припять? Алло. Да-да, я слышу. На атомную станцию выезжайте. Там третий, четвертый блок, горит крыша. Пожарная охрана. Алло, Полесская? Да-да. Вы, значит, выезжаете на атомную станцию, там горит крыша третьего, четвертого блока.
Пожежники приїхали загасити вогонь на ЧАЕС, але ніхто не знав про те, що сталося насправді. Під великою дозою радіації з'явилася променева хвороба. При невеликій взаємодії все може обійтися легким запамороченням і нудотою. Але ви думаєте, що пожежники були там недовго? Ні, цього часу було достатньо, щоб променева хвороба дійшла до піку. Опромінення призводить до випадіння волосся, настає лихоманка, слина стає в'язкою, немов слиз, шкіра стає сухою і починає відмирати, з'являються пухирі та кровоточиві язви. Людина стає, немов підсмажена на пательні.
На жаль, багато з них так і не побачать свою родину. Дятлов щиро вірив, що реактор не міг підірватися, і переконував у цьому решту персоналу. Тому на станції більшість вірили, що це всього лиш радіаційна аварія. О другій годині ночі управління МВС міста Прип'ять скликає кризову нараду, на якій вирішується заблокувати в'їзд та виїзд з міста. Потім до ЧАЕС прибуває директор станції Віктор Брюханов та головний інженер Микола Фомін. Вони там щось покумекали, подзвонили різним людям. Інформація доходить до Горбачова, Москва наказує подати воду в реактор, адже вони й досі не знають, що він зруйнований. Потім Фомін наказав подивитися на реактор своєму колезі Ситнікову, той послухався і доповів, що реактор все, капут.
Та, звісно, йому ніхто не повірив, і вода надалі йшла до реактора. Однак вода текла через розірвані труби на нижній рівні станції, несучи із собою радіоактивні уламки. А потім
20:00. Валерій Легасов прибув.
урядова комісія з ліквідації наслідків аварії на чаес, яку очолив Борис Щербина, під керівництвом доктора хімічних наук професора Валерія Легасова, прибули на місце події. В очі їм одразу кинулися залишки графіту, які могли бути тільки всередині реактора. Також з вертольоту було видно масштаби аварії. Сумнівів не було. Реактор зруйнований.
Почалися обльоти, огляди зовнішнього стану четвертого блоку чаес. У першому ж польоті було видно, що реактор повністю зруйнований.
Далі було прийнято рішення засипати реактор сумішшю піску, бору та свинцю, щоб загасити пожежу та притупити розповсюдження радіації. До речі, Легасов у своїх записах дуже хвалив Бориса Щербину за те, що він зміг організувати цю складну операцію.
Насамперед я хочу сказати, що вдалим, напевно, виявився вибір Бориса Євдокимовича Щербини на посаді голови урядової комісії. Йому не притаманна повільність, боязкість в ухваленні тих чи інших рішень. За моїми першими оцінками і прикидками було замовлено партію в 200 тонн, але я сказав Борису Євдокимовичу, що 200 тонн жодних проблем не вирішують. По-справжньому було б треба і було б не страшно назвати цифру у 2000 тонн для поміщення в черево зруйнованого реактора. Він мене вислухав. Мені здавалася ця цифра дуже великою і важкою для держави, за якусь добу або дві доставити таку кількість. І, як потім дізнався, він одразу ж замовив 6 тисяч тонн свинцю, тому що вважав, що, можливо, в розрахунках ми помиляємося, і вважав, що краще надлишок і не відчувати дефіциту в матеріалі, ніж не завершити роботу, як було треба.
27 квітня о 14:00 почалася евакуація населення. Причому радянська влада казала, що нічого страшного немає, все гаразд, евакуація всього лише на 3 дні. Там же через день співробітники шведської аес фіксують великий рівень радіації. До речі, <laughs> совєти зразу після цього вирішили оповістити своїх громадян. Адже ж спалили.
Від Ради міністрів СРСР. На Чорнобильській атомній електростанції сталася аварія. Пошкоджено один з атомних реакторів. Вживаються заходи щодо ліквідації наслідків аварії. Постраждалим надається допомога.
Створено урядову комісію.
Польська влада видає пігулки йоду своїм громадянам. На південному заході Німеччини закривають ігрові майданчики для дітей, мов сидіть удома, радіація. А радянська влада готується до першотравневих парадів у Києві та Білорусі, якраз у той час, коли вітер почав дути в їх бік. Звісно, радянські бюрократи зразу вивезли своїх дітей із Києва та інших загрозливих районів одразу після аварії. А що нам, звичайний народ? Все ж в порядку. Так, не переживаємо, не переживаємо, все буде добре, влада про вас потурбується, так, все. О, хлопчик, я бачу, в тебе виросла третя нога. Ну, нічого страшного, зато будеш швидше бігати. <laughs> Так, а мені то взагалі-то йти потрібно, тому все. Пока. Але на цьому пригоди з реактором не завершуються. З'явилась нова загроза. Пісок, бор та свинець почав плаватись у реакторі, пропалюючи підлогу під ним, і змішуватись з бетоном. Таким чином утворилася речовина, схожа на лаву. А ми пам'ятаємо, що з Москви був відданий наказ про постачання води у реактор. Але через розрив труб були затоплені басейни під реактором, що слугували водним резервуаром для насосів аварійного охолодження. Таким чином, якщо лава дійде до води під реактором, станеться паровий вибух, який винесе назовні ще більше радіації. Потрібно було відкачати воду. Визвалося троє інженерів: Олексій Ананенко, Валерій Безпалов і Борис Баранов. Всі прекрасно розуміли, що чекає цих людей. Шлях в один кінець. Добровольці спустилися у темряву, ліхтарі майже не працювали через радіацію. Та вони це зробили. Ніхто загалом і не згадував тоді цих героїв, які запобігли ще одній трагедії. Ходили чутки, що вони всі померли. Але ця історія має щасливий фінал. Двоє з ліквідаторів до сих пір живі-здорові. У 2018 році президент України особисто нагородив Ананенка і Безпалова, а Баранова, який помер у 2005 році, посмертно. Всі пророчили їм смерть через тиждень, а вони ось так обдурили її. Вода пішла, але не з ґрунту. Якщо лава дійде до підземних вод, то вибух може все рівно статися. Тому були залучені шахтарі та будівельники метро, щоб прокласти тунель під третім енергоблоком для будівництва теплообмінника. Якщо ви бачили серіал «Чорнобиль» від HBO, то напевно пам'ятаєте, як шахтарі копали тунель голяком. На щастя або на жаль, <laughs> такого не було, тому... За кілька тижнів після трагедії почали з'являтися репортажі, як славно і чітко радянська влада справляється з перенаселенням жителів і ліквідацією наслідків аварії. Але центральною темою був сінокіс.
А в червні влада з незрозумілих причин видала перелік заборон на публікацію певних відомостей.
Відомості, що розкривають справжні причини аварії на блоці номер 4 чаес. Повні відомості про характер руйнувань та обсяги пошкоджень обладнання і систем енергоблока та аес. Зведені відомості щодо опромінення персоналу станції, ремонтного персоналу залучених організацій і населення. Узагальнені відомості про захворюваність усіма формами променевої хвороби людей, які зазнали впливу в період аварії та ліквідації її наслідків.
Через місяць після аварії небезпека ще не минула. Планується побудова бетонної конструкції саркофага. Винними зробили 6 людей. Віктора Брюханова, директора чаес, Миколу Фоміна, головного інженера, Олександра Коваленка, начальника реакторного цеху, Юрія Лаушкіна, інспектора ГН, Бориса Рогожина, начальника зміни, і Анатолія Дятлова, заступника головного інженера. На останнього повісили всі гріхи і невдачі на станції, так як саме він керував експериментом. Суд над ними почався 7 липня 1987-го.
Основним мотивом персоналу було прагнення швидше закінчити випробування. Серед правопорушень виділили зниження реактивності до небезпечного рівня, падіння потужності нижче встановленого рівня, включення у реактор всіх головних насосів з перевищенням норми витрат, відключення захисту реактора, відключення системи контролю за рівнем води і тиском пари, вимкнення системи аварійного охолодження реактора.
Так офіційна версія радянського уряду свідчила, що в аварії винний персонал. Саме ці причини висловили на засіданні МАГАТЕ у Відні. Брюханову, Дятлову і Фоміну дали 10 років ув'язнення, всім іншим від 2 до 5.
Ніхто з них так і не визнав свою провину. Та все-таки вбивці покарані. Кожний з них отримав по заслугам. Хоча ні, кожен з них заслуговував смерті. У їх випадку вони обійшлись малою кров'ю.
Зачекай, це ще не все. Ти думаєш, я б обрав цю тему відеоролику, якби все було так просто? Проблема в тому, що з самого початку реактор не відповідав нормам ядерної безпеки. І радянська влада про це знала та ніяк не реагувала. Наприклад, у документах 1973-1984 років під грифом «Цілком таємно» описується недосконалість побудови аес, величезні порушення у будівництві та ненадійність типу реактора, що стоїть на чаес.
А за місяць до вибуху в газеті «Літературна Україна» була опублікована стаття Любові Ковалевської, в якій вона пише, що неякісна побудова, крадіжка під час будівництва ЧАЕС, неякісні матеріали створюють бомбу, яка так чи інакше вибухне в найближчі десятиріччя. Яка влучна цитата. Тепер повернемося до самого початку.
Oh shit. Here we go again.
Пам'ятаєте, що експеримент було призупинено і реактор працював довгий час при енергії у 50%. Через це усередині реактора відбувалося ксеонове отруєння, що дестабілізувало реактор, так як він не предназначений до довгої роботи на низьких потужностях. Система захисту вимкнена по протоколу. Реактор отруєний і нестабільний. Енергія починає стрімко рости, і персонал натискає кнопку АЗ-5, що повинна зупинити реактор. Але чому це не відбулося? Проблема в тому, що на стрижнях, які контролюють енергію, знаходяться графітові наконечники. А сам по собі графіт може дуже легко реагувати з різними хімічними елементами. І під час того, як стрижні почали опускатися, замість погашення енергії, графіт зреагував і зробив потужний викид енергії. Через це стався вибух. Кнопка АЗ-5 стала спусковим гачком, як в пістолеті, що запалила порох. Ніхто з персоналу не знав про значні вади реактора. Будь-яка людина, що могла працювати в ту зміну, рано чи пізно дійшла б до тих же наслідків, що трапилися під час керівництва Дятлова.
Незалежно від першопричини, що спричинила дії аварійного захисту, він мав забезпечити швидке гасіння ланцюгової реакції, йдеться в рішенні науково-технічної ради. Однак 26 квітня 1986 року саме приведений у дію персоналом аварійний захист ініціював подальший катастрофічний розвиток подій. Ні в проєктній документації, ні в технологічному регламенті не було вказівок на те, що можуть існувати такі стани реакторної установки, коли введення в дію аварійного захисту веде не до зупинки реактора, а до його некерованого розгону. Природньо, що не було і рекомендацій щодо дій персоналу в таких режимах. Лукавить академік Олександров, як злукавив і покійний Валерій Легасов.
Що стосується Валерія Легасова, його історія після вибуху – це величезна таємниця. Саме він виступав на засіданні МАГАТЕ у Відні, і, як кажуть, він розповів те, що не повинен був. Через це радянська влада почала його ненавидіти.
Він вирішив оголосити офіційну версію подій аварії на Чорнобильській АЕС, що викликало неприйняття у інших учених.
На жаль, ми не змогли знайти достовірної інформації щодо його виступу в МАГАТЕ. А якби і знайшли, то, скоріш за все, не змогли б орієнтуватися на неї, так як багато документів щодо досліджень Легасова, його записи та нотатки були знищені. А частина, яка залишилася, відозмінена КДБ.
Саме тому ми не могли орієнтуватися на його касетні записи, які є в інтернеті, хоча і використовували їх, не дивлячись на те, що багато чого було вирізано і перероблено. Все-таки загальний контекст був збережений. Його двічі висували на звання Героя соціалістичної праці, але обидва рази так і не був нагороджений. Після доповіді в МАГАТЕ і відмови у присвоєнні почесних звань за Легасовим закріпилася репутація неблагодійного вченого. Його самопочуття ставало все гірше. Причинами цього була достатня доза радіації, що він отримав під час операції на чаес, та тиск зі сторони радянської влади та його колег. Два рази він старався покінчити з собою, та його встигли рятувати. Згодом, на засіданні Академії наук, він запропонував план створення Ради по боротьбі з застоєм в радянській науці і особистого інституту ядерної безпеки. Його пропозицію було відхилено. 27 квітня його знайшли повішеним. У 91-му році провели додаткову експертизу щодо аварії на чаес. У висновку зазначили, що система захисту реактора була недопрацьована, і цю інформацію приховували розробники. Пізніше Міжнародне агентство з атомної енергії, яке раніше підтримало радянський висновок, звинуватило владу СРСР в дезінформації. У 1993 році ІНСАК опублікувало ще один звіт.
У звіті було зазначено, що блокування системи аварійного охолодження реактора було порушенням регламенту. Проте нова інформація з СРСР підтвердила, що таке блокування було допустимим. Деякі заяви в звіті, наприклад, про заборону тривалої експлуатації реактора на потужності нижче 700 МВт, були засновані на усних заявках радянських експертів і не мали підтвердження в проєктній документації чи нормативно регламентуючих обмеженнях. Також відзначалося, що конструктивні дефекти та нестабільні характеристики реактора були відомі перед аварією, але не були виправлені або не були розголошені персоналу, щоб вони могли адекватно реагувати на небезпеку.
У разі Чорнобиля оператор натиснув ту кнопку, яку було потрібно. Персонал не був винний, на їх місці міг опинитися будь-хто. У 1989 році інженер-інспектор з ядерної безпеки на Курській атомній електростанції написав роботу про аварію на четвертому блоці Чорнобильської аес та безпеку реакторів РВПК. Під час аналізу проєкту реактора він виявив 32 порушення ядерної безпеки. 32, Карл! Радянська влада будь-якими методами не хотіла визнавати, що це їх загальна провина. Не дивлячись на те, що вони знали про ці дефекти, знали про те, що реактор небезпечний. Їм було потрібно зробити когось винуватцем. Адже це ж Радянський Союз, ну неможлива така помилка у цій могутній державі.
Через це і повісився Легасов, тому що знав масштаби трагедії, знав правду. Радянська влада казала, що під час аварії померло усього 30 чоловік, хоча насправді кількість жертв була величезна. Так що найбільшим злодієм виявився не вчений, що хотів розповісти правду, не персонал, що не знав про значні вади реактору, а ті, хто знали та мовчали. Ті, хто нахабно брехали, ті, на чиїй совісті мільйони постраждалих. Дякую за перегляд! Хочу окремо зазначити, що ми приємно здивовані за реакцію щодо останнього відео про домовика. Ми дуже вдячні. До речі, під цим відосом є коментар, який дуже добре описує всю ситуацію, яку ми тут розглядали. Сподіваємося, вам сподобався відос. Ви поставите лайк, напишете комент і підпишетеся на канал. Це буде найкраща підтримка для нашого проекту. Також підписуйтесь на наші соцмережі, Instagram, Telegram, на який ми заливаємо документи, які не можемо додати на YouTube. Підписуйтесь на соцмережі наших дикторів. Коротше кажучи, в описі все-все-все. До нових зустрічей. Бувайте!